Привіт всім. З вами igroman. Мене попросили сказати, які в мене моди стоять. От. Дивимося, поставити собі на паузу. А, блін, треба щось розказати про них. Це бібліотека, вікі. Хороша штука. <coughs> Тут пише, що воно робить. Історію два. Думаю, всім всі знають. Переклад. Це до Касторії два йде. Як обов'язково перероботки механіки. Хоча я знаю лучшу мод. Но, на жаль, вона потрібна. Так, спрощений модульний маніпулятор. Спрощений модульний маніпулятор. Не пам'ятаю. Мод. Коротше, от такі моди. Не буду кожен розказувати, бо я сам не пам'ятаю, це треба кожен провіряти, дивитися. Чесно говоря. Якщо вам треба якесь конкретне, то я знайду. Но зараз кожен провіряти і дивитися, що вони роблять. Такое. Тут, якщо не помиляюся, двісті модів. Мої лічні зборки, які я собираю сам. Що за мод? Що? О. А, блін, він все одно ж не діє. Там воно виключиться. Це типа фікс на Рампайн. По ідеї, він мав працювати. І, типа, Кусаки не в їх неуязвимость пропадає. Ну, типа, деякі неуязвимі для определенных э, орудий. Для определенных, типа, урона. Так.